Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вшановує пам'ять Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня 2014 року у протистоянні з силовиками загинуло найбільше активістів Революції Гідності.
9 років тому, у лютневі дні 2014 року, на Майдані вирішувалася доля України.
Відстоюючи майбутнє нашої держави як європейсько-демократичної країни, учасники багатотисячних протестів акцій чітко дали зрозуміти, що Україна не буде не салтаком Росії, не її частиною.
На головній площі столиці своїм життям за цей вибір платила Небесна Сотня.
А чимало учасників тих подій згодом стали до війська і нині творять історію нашої батьківщини, боронячи її від російських загарбників, або ж усіма силами наближують перемогу, роблячи нашу армію боєздатнішою.
Сотню вже зустріли небеса, летіли легко, хоч Майдан ридав. З кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав.
І заплакав Бог, побачивши загін, спереду сотник, вродливий, милий, і юний хлопчик в касці голубій, і вчитель літній, сивий-сивий.
І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло, як крила ангела, злітаючи назад, Небесна Сотня в вирій полетіла.
І мовчки сотня непокорних героїв відходила в чисті небеса, і погляди знесилених мільйонів дивились вслід братам, батькам, синам.
Небесна Сотня ціною жертовності показала, що наш український дух є незламним, а народ нескореним. Подвиг Героїв Небесної Сотні має величне значення для нашої батьківщини. Перш за все, вони віддали своє життя за те, щоб кожен наш новий день був сповнений свободи, надії та світла. Слава Україні! Героям слава!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми Буде брати яму.